Привіт! В ефірі «Дитячий простір» і наша з Юрою улюблена рубрика «Моє хобі».
На вулиці зима, і навіть справжня, бо сніг є. Тож ми з Олею вирішили покататися на ковзанах.
І мене зовсім не хвилює той факт, що я ні разу в житті не стояла на ковзанах.
Я теж не ас у цьому виді спорту, але заради розваги чому б і ні?
Тим паче катання на ковзанах дуже корисне. Послухайте.
Це дуже багато задоволення приносить, і це як спорт, вид один із спортів, як фігурне катання.
Ну, тому що ми рухаємося, зігріваємося, у нас не німіють кінцівки і кров більше рухається.
Ну, я думаю, воно корисне. Мені на ковзанах кататися важко. Я вже катаюсь 2 роки і навчитися не можу. Але я думаю, якщо я буду пробувати, то буде виходити.
Ну, мені подобається, хоч це і не перший раз, уже навіть трохи від бортиків відстаю. Коли було перший раз, десь раза 4-5 впала, тепер уже ще ні разу не впала.
Скоріше всього, це, напевно, страх. Я дуже боюся відпуститися від бортика і впасти. Якщо б я трошечки не боялася, я б вже, напевно, краще каталася.
Треба кататися біля бортика, а не як моя лучша подружка перший раз катається, вже пішла туди. Треба кататися біля бортика і трошечки отак згибатися. Важко утримати вагу, щоб не впасти.
Потрібно тільки впевненість в собі, просто не боятися стати, відчути лід і спробувати йти далі.
Вставати, ну, якщо мама підніме, то легко, а так не дуже.
Ми з Юрою, звісно, готувались до ковзанки, тому перерили весь інтернет, щоб знайти інструкції про те, як навчитися кататись на ковзанах.
Ось що ми знайшли. Трохи зігніть ноги в колінах.
Ну, а далі?
Зробіть вперед два ковзних крока і дозвольте тілу попливти вперед.
Як це попливти вперед? Я пливу.
Ви випливли з кадру, вертайтеся на місце.
Юра, далі що, давай, читай.
У фігурному катанні ноги по черзі відриваються від льоду.
Так, я зрозуміла. Опа!
Основна помилка новачків – вони намагаються втекти або крокувати по льоду.
А я знаю, що спочатку потрібно навчитися правильно падати і вставати.
Олю, ми вже з тобою професіонали. Можемо йти на ковзанку. Поїхали!
Виповзли чи ще раз? Ну що, готові, Юра, Оля? Ні.
Ладно, готові, ладно, пошли.
Готові? Ну що?
Є, коротше, нормально.
Нормально?
Нормально.
Діють ваші лайфхаки?
Ні, вообще, забудьте про все, що ви чули.
Ой, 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 ой. Добрий день. Ой, ой, обережно. Юра згадав правила, як падати.
Да, я на голову чуть не впав. По-моєму, правило.
Все, добре.
Коротше, будемо з Юрою рятувати друг друга. Хтось падає один, то й ловить іншого.
Все.
Да, Юр?
Ти що, поміняв ковзанку? Ти поміняв ковзанку?
Да, я просто не хочу на ковзанці, бо там люди.
Чого? Ну. Так, і що далі?
Спочатку треба зігнути ноги, потім бажано від землі відтолкнутися.
Все.
Я поняла, треба, коротше, впасти.
Я не вмію.
Все, давайте, давайте, бо холодно. -7 на вулиці, народ.
Ой, холодно.
Угу.
Що це як
Наш сеанс добіг кінця, тому ми готові підвести підсумки.
Перше. Одягайтеся зручно і не дуже тепло. На ковзанці дуже жарко, якщо активно падати. А ще бажано, щоб одяг був м'яким.
Друге, забудьте усе, що ви навчилися в цих інструкціях. Парити за правилами дуже незручно. Навіть коли ти будеш парити, навіть не встигнеш згадати, як це треба робити.
Третє. Не мрійте кататися з першого разу як професіонал. Бортики – ваші вірні друзі, не соромтеся їх.
Четверте, не приходіть на ковзанку у час пік. Виясніть, коли буде найменше людей, щоб люди не заважали вам, а ви їм.
І головне, вірте у свої сили.
Ковзанка – це про здоров'я і про щасливий настрій. До зустрічі!
До зустрічі!